Тільки що мотиляла я вам рибочку, і вже я така модна, красива, фартушок сняла. Дівчатки, йдемо з вами в Одрекс. Мені ж треба сьогодні зробити всі аналізи. Зараз ми будемо робити з вами кардіограму серця і будемо робити УЗІ ножок, тому що це дуже важливо. І дуже важливо, тому що йду з цим листочком, ось у нас через десять, якраз десять хвилин ще осталося, зараз біжимо, йдемо, зробимо. Я думаю, що все буде добре, тому що по-другому як. Я на- настроєна завтра. Завтра я, звісно, Леся, я надіну платічко, така нарядна, піду, красива, ну, тому що. А сьогодні я вам покажу свій лук у халатки коло зеркала, яка пишка я, а потім буду яка дважды пишка. Хальосенька буду. Так що, дівчатки, ми приїхали в Одрекс, це на Розкидалися, да, оце? Е, дуже рядом близько, і тут є ці аналізи. Вдруг, якщо вам потрібно УЗІ ножок зробити, да? Ну, це треба прийти сюди, ну, воно є тільки в Одрексі. Ні, ну Одрекс є везде, але мені ближче тут. Артурчик нас привіз. Леся, проходь, бо я запехалась. А може через шламба? Ой, добрий день.
Добрий день.
Ми куди йдемо? На УЗІ. Не знаємо. Ну, зараз знайдемо. Дякую. Дякуємо вам. Ну, пожалуйста, Леся, він туди зайшли. Поняла, Леся? Девочки, ми тут не вход, ми зайшли через вход, де заїжджають машини.
Ти йди по ту сторону, а я.
Ми йдемо в центральний ход. Леся, нам треба поторопитися, у нас з тобою время. Ой, я тобі говорю, ще не ходила по Розкидайловській, ще будемо ходити. А, тут Дюковський парк рядом. Да? Підемо в Дюковський до річки, помочимо ножки. Так що, мої хорошенькі, вдруг вам, це таке, знаєте, не дай боженько, але щоб ви знали. Я й сама не знала, що, бачите, я обично йду до, до... Добрий день! Добрий день, добрий день!
Здрасте.
Хорошого дня! Спасибо, все добре, все добре. Добрий день, добрий. Хтось кричить добрий день. Боже! <laughs> Добрий день! Спасибо! Моя ласточка, я вам кажу. Короче, Леся, хочу тобі сказати, що, дівчатка, я обично йду, да, йду в воді, то все роблю, але там такого нема, правда.
Короче, йдемо тихіше.
Ну, це таке, хай воно не буде нікому потрібно, але що якщо зробити, ну ви поняли, щоб це подивитися, видно, щоб, не дай Бог, ну, щоб це крові, а, до речі, щоб правильно було, включай і пошли.
Ні, ми ще йдемо, я тільки включила.
Дивися на бордюри. <laughs>
Давай, веди, знаєш куди, як і я.
Куди? То що дядько, то що дядько охранник сказав, куди йти. Леся, ми як цивільні люди, йди сюди, ти теж мені.
Боже.
Дивися. А ти пішли <laughs> через гаражі.
Не ти, а ми.
А?
Не ти, а ми. Пошли.
Подожди, я тобі казала, йдемо сюди.
Пошли.
Каже мені, знаєте, так, пошли, ну йде. Я так на тебе настрашила, що я вже боюся навіть йти туди. Кажу, вже виключаю. Добрий день, дівчатка. Добрий день, красуні.
Здравствуйте. Добрий день.
А ми прийшли.
Гуляємо.
<laughs> Да, Леся вже все.
Тоже лечиться.
Леся каже, ми давно не були в Дюковському парку. Я говорю, слухай, ну йдемо зробимо прогулку.
Там белочки.
Дівчатка, білочки? О, білочки. І ті мамині білочки, мої красуні. I love you. Так, мої дівчатка, поки я сидів в чергі в п'ятсот десятий кабінет, я вже УЗІ е, серця, кардіограму зробила. У мене все шикарно. Доктор сказав, що все шикарно. Максим Максимович, ви бачите, все шикарно. Зараз ми, дівчатки, будемо з вами робити перед цією операцією, що я йду. Дівчатка, потрібно зробити от таке, о, бачите? От зараз я сидю в чергі, будемо робити з вами Ну, я по-простому скажу УЗІ ножок. Будемо дивитися сосудини мої, будемо дивитися вени мої, ніжні кінцівки, верхні кінцівки. Так що, дівчатка, зараз йдемо сюди, я вам скажу результат, чи готова завтра я до операції, чи ні. Так, дівчатка, кардіограма шикарна, УЗІ ножок шикарно, вени шикарні. Випили чашечку кави, а дивіться, м? М? З любов'ю до вас такого. Це вам сердечко від Світулі. Значить, мої хороші, <clears throat> сьогодні я вам розказала начало дійсно цю операцію, яку я роблю, я вам все показала. І я хочу вам сказати, що це треба дійсно до цього віднестись по-серйозному, кардіограма обов'язково, УЗІ ножок, звісно, в Одрексі це воно є. Не в кожній больниці воно є. Обслуживання просто шикарне, дівчатки. Ну, правда, обі- обходять вас з ніг до голови. І хочу сказати, внимательність дуже хороша. Так що, Максим Максимович, я до операції готова завтра о восьмій тридцять я у вас. Це перше. По-друге, дівчатка, уже про операцію будемо ми з вами говорити, коли я все зроблю хорошо. Завтра всі держимо кулачки, тому що я знаю, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Оце красиве сердечко, це вам, кава з вами, я вас I love you.